Є результати по відбитках з архітектурного бюро. І так, що ми маємо? Відбитки жертви, прибиральниці, яка працює в офісному центрі, а також двох клієнтів жертви, які приходили до неї на зустріч вчора. Ми їх викликали, аби взяти відбитки, і сто відсотків збіг. А от далі цікавіше. Так, і ще. Відбитки людини, особу якої нам ще треба встановити, і на вікні відбитки, які є в нашій базі. І вони належать Сергію Корнійчуку. Це колишній чоловік жертви. До нашої бази він потрапив за статтею хуліганство, але це вже було після розлучення з нею. Своє виправдання Сергій зазначав, що дуже переживав, що його лишили опіки над дочкою. По дзеркалу ще працюю. Як будуть результати, я вам все доповім.